Друзі, доброго ранку. Вітаю всіх підписників, глядачів каналу Щасливий Грибник. Сьогодні середа, вісімнадцятого червня. Давно я не був у лісі, бо робота не пускає. А сьогодні вирішив лишити, вірніше встати пораньше і піти в ліс. Недалеко від моєї роботи є таке село Карапчів, і позбирати грибочків. Ішов по дорозі, двох маленьких, знайшов таких. Не став знімати, думаю, ще будуть гриби. А виявляється, я пройшов десь кілометр і аж тепер трапив третього грибочка, але гарно. Тому зразу його вам показую. Ось такий пампулатий. І мало того, що він пампулатий, він ще виявляється боровик. Це не звичайний коричневий, це гриб боровик. Це мене радує. Я знаю місця з боровиками, значить ми там, може, полюємо щось. Слава Богу. Є, друзі, черговий грибочок. Але що я вам скажу? Е, мені поступила інформація, що можна йти, гриби є. Я вже пройшов десь два кілометри, знайшов три грибочки. І оце знайшов двох. Гриби трудові, але навіть я згідний і так ходити, лиш би, лиш би находити. Не знаю, як ці, але боровичка знайшов він чистий, чистий, жодного хробачка. Ну, побачимо, ще є куди йти. Можливо, щось і знайду. Ну що, друзі, находився я, обійшов всі місця, що я знаю.
Де ті гриби, що там повинні рости, я не знаю. Але там, де я ніколи не знаходив, де не очікував, знайшов на кінець. Ось так вони виглядають. Довго я до них йшов, але знайшов. І зразу цілу сімейку. Ось такий один. Корінь погризаний і виглядає чистим. Йдемо далі. Тих я побачив здалеку. Під дерево. Ось такий. Я ходив і думаю, ну повинні ж бути десь переростки якісь. Хіба всіх грибів зібрали грибники, нічого не залишили. Ну, виходить, що залишив. Тут ще один май молоденький. Але відчувається, що червивий. Може, шапочка добра. Ну, вже я трошки маю настрій. Уже у пакеті буде щось відчуватися. Вже дев'ять. Два маленьких, три більшеньких. Значить, десь вони є. Там, де виходять. Тут я сюди ніколи, ніколи сюди не заглядав. Отам я постійно ходжу. А сюди отак я не заглядав. Треба попід цей берег пройти, може ще є. Ще трошки, друзі, пройшовся. І ще таки одного знайшов. П'ятого на цім місці. І десятого загалом. Ну це вже щось. Зараз ми тут ще поникаємо, може ще щось знайдемо. Оце я красеня знайшов. Молоденький. Коричневий. Твердий.
А, це гарний. І, скоріше всього, чистий. Е, я згадав одну річ, друзі. Бачите, от грибниця, де я ходив, там по краю. Е, вона, скоріше всього, пересохла і змістилася більше в ліс, де сонце не доставало, не пересушило ще землю, і тут гриби вискакують, тому що я подалі від краю їх знайшов. Ну, зараз будемо цю теорію підтверджувати або спростовувати. Так і є, друзі. Ще один раз ця теорія моя підтверджується. От я відійшов уже від краю, не ходжу по краю, по вигрівку, а більше зайшов у ліс. І от уже восьмий гриб. Ось він. Бачите? Це вже друге, третє підтвердження. Будемо чекати. Будемо шукати ще четвертого і п'ятого підтвердження. Недовго я заходив за четвертим підтвердженням моєї теорії. І вона вінчалася успіхом. Ось. Ось такий. І ось о. Такий. Що, будемо далі підтверджувати. Слава Богу. Все працює, друзі. Підписники мого каналу, глядачі. Робота пішла. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Для вас це не важко, а для мене приємно. І збільшуються перегляди. Ось ще один тут є. Бачите, а я... Ох, цей твердий. А я ходжу по, по краю лісу. І думаю, ну де ж ті гриби? Ну так га, така гарна погода. Ну, правда, їх не дуже є, тому що ні одного грибника нема. Це такі гриби на любителя. Верніше, на професіонала. Любителі ходять тільки тоді, коли зразу можна відро взяти. Добре, дякую Богу, йдемо далі. Ну що, друзі, Полювання за тихе полювання за грибами завершив я. Знайшов п'ятнадцять грибочків. Певно, що гриб пропав. Треба чекати слідуючої хвилі. Через дві-три неділі, якщо піде дощ. А може, мій прогноз і не справдиться. Але не, не те, що жодного грибника я не зустрів, але й гриби отакі, що три молоденькі я знайшов, а дванадцять таких, можна сказати, старих. Раз молодого гриба немає, значить, я зібрав, як би сказати, остатки, те, що залишилося. І все. Може, отакі, як ці, що я три знайшов молоденькі, може, ще десь вискочать. Ну, скоріше всього, що ця хвиля завершена. Ну, а як я розуміюся на цьому, на цьому подивимось через тиждень, півтора. До зустрічі в ефірі. Як приїду додому, у суботу обов'язково піду в ліс і подивимось. Вчора Сергій назбирав не те, що багато, а дуже багато. Якщо я ще щось в суботу знайду, значить ще, ще можна йти в ліс. А якщо не знайду, то все. До зустрічі.